Ще одним із сервісів для генерування зображень є PicLumen. Зареєструйтесь, а вже якщо ви зареєстровані, натисніть на оцю кнопочку. Ви бачите, тут я вже пробувала. Оце результат, коли на основі промпту згенероване зображення, ось так вийшло, це тільки пробна версія. А це, не знаю, чи впізнаєте письменницю, це Леся Українка. І от якраз мене оце й більш зацікавило. Почнемо із елементарного. Натискаємо Create. Отже, в нас традиційно з'являється віконечко, сюди треба додати промпт. Так, можливо, стиль 3D, але можемо так використати. Отже, копіюємо і вставляємо. Натискаємо цю кнопочку. Так, уже образ чоловіка готовий, доволі гарне зображення вийшло. Так, і ось можна тут, ви бачите, завантажити або поділитися. Навіть де можна поділитися в соцмережах. Так, я завантажую. Що мені сподобалося в цьому сервісі, то це от зараз, якщо ми перекладач увімкнемо, оцей пункт «Інструменти». Натискаю на інструменти, натискаю на зображення і обирайте будь-яку фотографію. Марко Вовчок, тому що Лесю Українку вже натискала. Натискаю «Опишіть». Тобто зараз штучний інтелект створить промпт оцього зображення, оце цінність цього сервісу. Нам не треба його копіювати, нам треба, бажано тут вимкнути перекладач, натиснути «Надіслати на створення». А потім генеруємо. Бачите, воно автоматично поставило у віконечко. Чекаємо. Так. Ось таку Марко Вовчок створив нам штучний інтелект. Натискаємо «Надіслати», «Згенерувати». Це вже Ліна Костенко. Побачимо зараз, який буде варіант Ліни Костенко. Досить такий красивий образ. Якщо ця інформація була для вас корисною, буду вдячна за підписку та вподобайку.